Ви його відстояли в Баштанці, коли виїхали підтримувати мене як кандидата в народні депутати. І коли вийшов привладний кандидат і сказав, та що це, привезли отстой. Люди добрі, коли робітники мого господарства кинули роботу і були одні в чому попало, ну і правильно, холодно, може це курточка не така. Ну коли є вони приїхали, от дивіться, всі прически, накрашені, красиві дівчата, вони їх тут небагато приїхало трошечки, і коли їх обзивають отстоєм, то що це таке? Хто провів грань перед тим, де отстой, а де не отстой? Хто дав їм право проводити грань? Ганьба! І я хочу подякувати вам всім за те, що ви пішли, підтримали і допомогли. Це наша перемога, це ваша перемога. І ви знаєте, коли ми відправляли вже